Ми всі там працюємо, всі маємо там успіх в кар'єрній сфері, але нас всіх цікавить, чому чоловікам платять більше. А я говорю, тому що чоловіки не згоджуються на менше.
Так.
Це мій ось такий <laughs> наратив. Але, можливо, ви поділитесь, чому так, чи це не так?
Я підтримую вас.
Чи ми помиляємось?
По-перше, це рівно так, як ви сказали. По-друге, стереотипи в суспільстві, які ми самі і підтримуємо, бо ми, нам замало, щоб жінка була тільки класна на роботі. Ми такі, ну, так це ж вона за рахунок сім'ї, це вона там за рахунок дітей, а коли там вона, вона не буває там на утренниках чи щось таке, ну, він не буває на утренниках, на утренниках, це нормально. Він не готує там ужини вдома, це нормально. Він не пре, це нормально. Ну, а ти така, ну, у нас рівні умови, то тільки він іде прямим, так, він іде прямим таким шляхом, а ти така через прання, через готовку, через народження дітей, а так все дуже рівно.
Ще й виглядати потрібно.
І жінки самі повинні вірити в себе, дозволити собі бути рівними, позбутися стереотипів суспільства, батьків, які тобі, ну це тільки ж лінівий не сказав, а де ж мої онуки, а чого я повинна вам онуків давати? Ну, тобто, як ти задумуєшся, замислюєшся над цим з точки зору здорового глузду, все, що ви сказали, я дуже з вами згодна.